Всім привіт-привіт, мої чарівні, прекрасні, заможні, успішні жінки! В цей прекрасний день, День Святого Валентина, я вирішила вийти до вас із таким дуже класним посланням, яке мені хочеться, щоб усвідомили абсолютно всі жінки. Давайте почнемо із того, що я е, обожнюю День Святого Валентина, е, але я спостерігаю не тільки в Україні, але і тут, в Америці, як під час цього свята просто дух якийсь жіночий максимально падає або навпаки дуже сильно росте, якщо жінка в парі. Так от, мені хочеться, щоб сьогоднішній день ви провели, або якщо ви запізно подивилися це відео, щоб ви вибрали такий день для себе, День Святого Валентина, на який ви запросите себе. Запросити себе на побачення – це найпрекрасніше, що може зробити жінка для себе, при тому, що неважливо, чи в парі ви, чи ні. Але м- сьогоднішнім відео мені хочеться донести вам одну таку дуже просту істину. А, з тобою все нормально. З тобою, я до тебе кажу, з тобою все нормально. З самого дитинства ми виховуємося із ідеї того, що коли ми знаходимося наодинці, ми самотні. З самого дитинства ми виховуємося і ми бачимо соціальні послання того, що якщо ми не в парі, або якщо ми в парі, але проводимо багато часу наодинці, то з нами щось не так, то якісь ми маємо проблеми. Давайте зараз будемо популяризувати ідею того, що ось це злиття і ідентифікація нас як особистостей за рахунок інших людей є такою якоюсь нездоровою токсичною штукою. Я хочу, щоб із сьогоднішнього дня ти почала свій шлях до справжньої глибинної любові до себе. І ця любов, вона можлива лише коли ти повністю, без упереджень, приймаєш себе, свій прояв і свої емоції. Якщо ми будемо говорити про зцілення жіночності і розвивати цю тему, яка в мене присутня протягом останніх декількох випусків, якщо ви не дивилися, подивіться, будь ласка, їх, то ми прийдемо до такого глибинного розуміння того, що якщо Жінка любить себе, якщо жінка кайфує від себе, якщо вона турбується про себе, то в її житті завжди буде те, чого вона хоче. При тому, що неважливо, чи вона хоче бути в серйозних стосунках, чи вона хоче будувати успішну кар'єру. Головне в цьому всьому внутрішньо знати, чого ти хочеш, і давати собі на це дозвіл. Які основні три кроки, які не має пройти жінка для того, щоб прокачати самоцінність, для того, щоб зцілити свою жіночність і нарешті побачити результати цієї роботи із собою? Ви собі не уявляєте, на якому швидкому темпі може змінюватися життя, просто коли ви визначаєте для себе, чого ви варті. Просто коли ви визначаєте і обираєте найкраще для себе, коли ви отримуєте цей внутрішній дозвіл. А що таке отримати внутрішній дозвіл? Це чітко знати, чого ти хочеш, і визнавати цю цінність для себе. Тому що люди, жінки, які ніби як знають, чого хочуть, роблять практики, візуалізують, там, не знаю, ще щось, ходять в терапію, але внутрішньо вони мають ось цю травму, вони не готові до того, щоб прийняти, до того, щоб дозволити собі мати найкраще. Вони можуть ходити десять років в терапію, і результатів так і не буде. Просто через те, що ось ця внутрішня частинка, вона не зцілена. Давай почнемо із трьох основних практик, які необхідно виконувати жінці, яка любить себе, яка цінує себе і яка має найкраще в своєму житті. Перше, ми вже трішечки про це поговорили, але регулярно, кожного тижня брати себе на побачення. І це така, знаєте, проста штука, але вона базується на важливій, важливому усвідомленні і на важливому фундаменті. Якщо жінка не вміє перебувати наодинці з собою, що таке перебувати наодинці з собою? Це не тоді, коли ви дивитеся фільм на Нетфліксі. Це не тоді, коли ви слухаєте музику, коли гуляєте. Це не тоді, коли ви читаєте, читаєте книгу в, там, після обід. Ні.
Бути наодинці глибинно – це коли ви нічого не робите. Тобто ви не відволікаєтеся музикою, ви не відволікаєтеся фільмами, ви просто свідомо перебуваєте в моменті. Я пам'ятаю, що коли я почала практикувати цю штуку ще, мабуть, років шість-сім тому, коли тільки починався мій шлях самоцінності, самопізнання, я просто ходила в парк, я от сідала на лавку і я максимально намагалася бути наодинці з собою, не відволікалась, я відслідковувала, що я зараз відчуваю, що я, що зараз в моєму тілі, як взагалі у мене життя відбувається, чого мені хочеться, чого мені не хочеться. І знаєте, що було найбільш болючим для мене? Найбільш болючим було те, що перші тижні, коли я це робила, я усвідомила, що я взагалі не можу проводити час наодинці, тому що мені просто-напросто стає нудно. Мені нудно бути наодинці із собою. І для мене це було настільки відправною точкою, тому що я зрозуміла, що якщо мені з найціннішою людиною мого життя, тобто мною, нудно перебувати наодинці, коли мені хочеться піти поприбирати, піти щось зробити. Я кожного разу, коли сідала і робила ці побачення наодинці, я що, я кожного разу згадувала весь список е, е, задач, які мені необхідно було зробити. Тобто таким чином я оброблювала свою внутрішню тривогу. Моя тривога моментально піднімалася. І тоді я сіла наодинці з собою, знову ж таки, і почала внутрішній діалог. Ясь, тобі нудно бути із собою. Яким чином ти розраховуєш бути в стосунках, мати успішну кар'єру, якщо ти елементарно не можеш побути із собою? Чому якась інша людина, якась класна людина, яку, звісно, ми всі хочемо в наше життя, захоче бути з тобою? Звісно, ні. І знаєте, що найцікавіше? Люди із такою інтенцією, вони завжди знаходять тих людей, травмованих, які будуть затикати їхні оці дірки а, самотності. І вони будуть ще більше вносити тривоги, ще більше дискомфорту в життя, але ідея того, що вони не наодинці будуть, допоможе їм, типу, справлятися із цим. Але повірте мені, ні, не допоможе.
А, коли ви починаєте брати себе на побачення на регулярній основі, ви відловлюєте ці відчуття, ви відловлюєте цей супротив. Що тоді відбувається? Ви привчаєте себе помічати свої емоції, свої відчуття, свої потреби, а жодна самоцінність неможлива без відслідковування своїх потреб. Тому що кожного разу ви зіштовхуєтеся із собою. І коли ви розумієте, коли ви не відхиляєте погляд на інші потреби, на потреби інших людей, ви занурюєтеся глибше в розуміння себе. І коли ви побачили свою потребу, ви вже не можете це розбачити. Це, знаєте, і дар, і прокляття, тому що так як ви цього не зможете побачити, вам доведеться розбачити, вам доведеться е, щось із тим робити. Вам доведеться якось змінювати ситуацію. І так, робота над собою, вона важча е, в тому розумінні, що м- вам доведеться зіштовхуватися із великою кількістю болю, вам доведеться зіштовхуватися із великою кількістю е, усвідомлень, е, які, можливо, вам не подобаються, з якимись травмами глибинними. Але це набагато краще, ніж жити е, через життя інших людей. І цьому я е, якраз таки і хочу вас заохочити. Наступна практика – це щоденні ранкові виписування, ранкові сторінки, journaling, як вам хочеться це назвати. Кожного дня, от бачите, у мене є біля ліжка мій блокнот. Кожного ранку, коли я прокидаюся, ще не встаючи із ліжка, я просто починаю виписувати все те, що зараз на душі. Я починаю виписувати всі свої відчуття, всі свої переживання, всі події, що мене оточують. Просто для того, щоб е, викинути із себе весь ось цей інформативний, е, ін-, інформативний шум. Тому що хочете ви того чи ні, але кожного дня, особливо зараз під час війни, ми зіштовхуємося із неймовірною кількістю непотрібної нам інформації. Уявіть собі, в минулому столітті також були війни, також були кризи, також були жахіття. Але люди цього просто-напросто не знали через те, що у них не було інтернету.
Зараз соцмережі – це неймовірно класний інструмент, який допомагає багато в чому, але в тому ж, ем, в, з іншого боку, це той інструмент, який кожного дня вибиває нас е, із оцього відчуття себе. Ми переносимо фокус на події, які відбуваються в країні, в світі, в інших людей. Ми включаємося емоційно, ми зливаємо нашу енергію, ми нічого при цьому не можемо зробити, і ми відчуваємо величезне таке, знаєте, розгублення, величезну прірву, але в той же час ми все одно в ній знаходимося. І ось ці е, ранкові сторінки, ось ці виписування, вони дуже сильно допомагають просто-напросто повернути ось цей фокус і центр уваги назад в себе. Саме тому, будь ласка, заведіть блокнотик і кожного ранку на сонну голову, це дуже важливо, на сонну голову почніть виписувати все те, що відбувається з вами, все те, що вас турбує на емоційному, на ситуативному плані, просто в вільному форматі. І це той момент, який допоможе вам, такий, знаєте, я називаю це психотерапевт на мінімалках, який допоможе вам, знову ж таки, серед ось цього інформативного шуму просто віднайти е, вас, ваші бажання і ваші потреби. І ми переходимо до третього мого улюбленого пункту – це ранкова практика. Неважливо, що це буде для вас. Чи це буде прогулянка на свіжому повітрі, чи це буде медитація, чи це буде проговорення афірмацій собі. Абсолютно неважливо, оберіть те, що для вас підходить. У мене, наприклад, це всі три пункти із трьох, тому що я обожнюю проводити час наодинці. Для мене чим більше я занурюся в свої відчуття, тим більше в мене енергії, чим більше я розслаблена, тим більше у мене ідей, чим більше я в насолоді, тим краще в мене просувається робота, проходять стосунки, життя максимально на кайфових лініях. Для чого нам необхідно робити якусь практику? Я завжди рекомендую робити медитації, навіть якщо ви ще початківець, або та ж сама прогулянка, не плутайте із якимось ранковим бігом, тому що суть ось цієї третьої практики якраз таки в уповільненні. Ми всі знаходимося в неймовірно швидких процесах. І біч нашого століття, якщо ми говоримо про жінок, То це життя на кортизолі і адреналіні. Це постійне бажання наступного дофамінового стрибка, щоб отримати задоволення від життя, забуваючи про те, що ось ця кайфовість жіноча, вона присутня в звичних рутинних справах, коли вона просто-напросто зупиняється, коли вона перестає жити на адреналіні, на постійному стресі і просто-напросто помічає себе. Практики – це найкращий шлях для того, щоб зупинитися, зробити глибокий вдих і видих і зрозуміти, чого вам взагалі сьогодні хочеться, куди вам хочеться, яким чином вам хочеться це зробити. Інколи, коли в мене якийсь супер-супер насичений день, я не встигаю зробити практику чи медитацію, чи уповільнитися, прогулятися, я просто сідаю е, навпроти е, своєї, не знаю, там чашечки з кавою, яку я дуже люблю, і просто-напросто починаю розглядати, нюхати, тобто максимально підключати всю свою сенсорику, трогати, яка чашечка на вигляд, як вона, як вона виглядає, як вона відчувається, як вона пахне. Тому що ми настільки знаходимося в швидкому ритмі зараз, у нас настільки розфокусована увага, розфокусована енергія, навіть елементарно ті ж самі соцмережі, які ми постійно скролимо, і ми не можемо зупинитися на чомусь одному і утримати увагу на довгий період часу, що ми забуваємо про те, що ми насправді можемо отримувати ось цей гормон радості і щастя в елементарних справах. Звернути увагу на те, що відбувається у вас в тілі. В цьому дуже класно допомагають практики. Уповільнитися, нехай це буде десять хвилин прогулянки біля дому, але це будуть максимально класні десять хвилин, які ви, в яких ви звернете увагу взагалі на те, де ви живете, що вас оточує, які кольори, які запахи навколо. І це те, що допоможе вам утримувати ось цю дофамінову планку. Що це означає? Що вам не треба буде постійно жити в пошуку цього щастя і радості, вам не треба буде постійно вимагати цього від партнера, вимагати цього від себе, своєї роботи. Ви зможете просто-напросто насолоджуватися тим, що у вас є. І в цьому випадку це буде дуже терапевтична і дуже класна практика. Діліться, будь ласка, яку практику ви виконуєте в житті або яку практику ви обираєте внести в своє життя сьогодні. Я із задоволенням буду ділитися надалі інструментами, які допомагають мені підтримувати максимально кайфове, класне життя, з якими працюють мої клієнти. І, звісно, ще раз, я дуже сильно хочу побажати вам щасливого дня Святого Валентина. І нехай вже нарешті ви зробите для себе те, чого вам би хотілося сьогодні отримати від ваших партнерів або від потенційних партнерів. Тому я дуже-дуже-дуже дякую тобі, прекрасна, за перегляд, обнімаю тебе і хочу нагадати тобі, що ти найкраща, як тільки ти це сама зрозумієш. До зустрічі в нових відео. Обнімаю вас!